В ефірі програма «10 хвилин» і я її ведуча Аліна Чистосердова. Вітаю! Осінь – сезон загострення багатьох хронічних хвороб, а також класичних осінніх захворювань – застуда, епідемії грипу, загострення болю в суглобах, сезонна алергія. І це далеко не повний перелік осінніх загроз здоров'ю. Як їх уникнути і попередити, розкаже гості нашої студії, директор Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 5 Анастасія Кузнєцова. Доброго дня!
Доброго.
Розкажіть нам спочатку, чому ж осінь вважається таким небезпечним періодом для пацієнтів?
Восени дійсно багато хвороб загострюється. Це пов'язано як зі змінами в природі, так і зі змінами в харчуванні, в житті, тому що становиться холодніше, люди менше двигаються, да, з одного боку, з іншого боку знижується температура навколишнього середовища, що сприяє тому, що виникають різні інфекційні захворювання.
Яка зараз епідситуація у місті?
Епідситуація в нашому місті стосовно вірусних захворювань потрішки стає більш складнішою. Кількість захворівших кожен день становиться все більше і більше. Але якогось такого різкого стрибка чи великих цифр ще немає. Але йде все як зазвичай восени.
Що стосується коронавірусу, яка ситуація у місті з ним?
Коронавірус є, але його дуже небагато. Так, наприклад, в нашому центрі, який обслуговує майже 100 тисяч населення, на теперішній час вважаються захворівшими на нашій території 35 людей. Тобто це небагато, і ці форми не тяжкі, вони всі отримують амбулаторне лікування. І в основному це люди, ну, похилого віку, які мають ще якісь додаткові, ну, захворювання, тому вони зі зниженим імунітетом, то вони і захворіли на.
Сенс є робити щеплення від коронавірусу?
Якщо у вас є три щеплення, то на сьогоднішній день четверте щеплення рекомендується тільки тим людям, у яких є тяжкі хронічні захворювання, і вони відносяться до групи ризику. Всім остальним то три щеплення це
Достатньо.
достатньо, да, і ми можемо захворіти, але тяжкої форми не буде.
Чи очікує нас епідемія грипу?
Ми очікуємо, що в цьому році грип до нас прийде, і будемо ми його лікувати і спостерігати. Думаємо, що будемо, так.
Розкажіть про щеплення від грипу для дорослих та дітей, який алгоритм дій?
На сьогоднішній день в Україні зареєстровано дві вакцини проти грипу. Це французька вакцина «Ваксігрип» і корейська вакцина «Джосіфлю». Вони є в аптечній сеті, їх можна придбати. В першу чергу рекомендовано вакцинуватись проти грипу людям з групи ризику, які мають тяжкі хронічні захворювання або працюють там, де є багато контакту з людьми. Також можна вакцинувати і дітей цією вакциною. Вакцинація рекомендована майже з нуля, ну, після першого року так точно життя. І в цьому році опять становиться питання вакцинації, в тому числі і дітей, тому що вони почали ходити, відвідувати організовані колективи, і вероятність знаходження із грипу більш велика, чим було, наприклад, рік назад.
Угу. Давайте поговоримо про застуду. Як її правильно лікувати, як її правильно не лікувати.
Ну, лікувати застуду, <laughs> по-перше, треба, це якщо є температура, ну, по-перше, треба оставатись вдома. Якщо у вас є симптоми знедуження, такі як <clears throat> першення в горлі, висока температура, нежить, краще при можливості бути вдома. По-перше, краще вдома переноситься, по-друге, ви не інфікуєте колег, там, однокласників і так далі. Тому краще лікуватись вдома. В обов'язковому порядку це велика кількість рідини треба вживати. Треба вживати препарати, які знижують температуру, якщо вона вища, ніж 38,5. А чим не треба лікуватись, не треба зразу починати приймати антибіотики. А якщо там один-два дня у вас, ну, ви не справляєтесь, обов'язково звернутися до свого сімейного лікаря, в тому числі і за телефоном, і вам призначать вже більш таке лікування, яке будуть ваші симптоми цього потребувати.
Чи варто вживати... <clears throat> Чи варто вживати противірусні препарати?
Противірусні препарати, їх можна вживати, вони є різні. Є противірусні, якби загальні, да, такі препарати, можна їх вживати, вони знижують симптоматику. Є більш специфічні противірусні препарати, і тому, якщо далі будемо говорити, наприклад, о грипі, то ми чекаємо, що з'являться в той же аптечній сіті і тести на грип, і, І, наприклад, якщо ви його зробите, у вас буде дійсно не просто вірусна інфекція, ви будете точно впевнені, що у вас вірус грипу, то є препарати, які мають більш грипозний характер лікування. Тому, в принципі, противірусні препарати я в своїй практиці використовую.
А якщо звичайна застуда?
Якщо звичайна застуда, то в першу чергу це домашній режим, велика кількість рідини. А питання противірусних препаратів це слід вже буде обсуждати зі своїм сімейним лікарем.
Яка профілактика гострих респіраторних захворювань?
Ну, профілактика гострих респіраторних захворювань не змінилася за багато років. Це в першу чергу як можна менше контактів і бути в місцях, де багато скупчено людей. Також продовжуємо використовувати средства індивідуального захисту, тобто ті ж маски, антисептики після якихось громадських місць, транспорту. Це все можна використовувати і воно працює, тому що коли була у нас епідемія коронавірусу, ми бачили зниження і рівня інших вірусних захворювань, тому що були використані всі ці методи індивідуального захисту.
Часте миття рук?
Так, часто миття рук. Що касається, ну і обов'язково треба правильно харчувати, щоб було наше харчування різнобарвне, потребляли достатню кількість вітамінів. Далі, чуть, ну, где-то починаючи з листопада місяця, можна приймати комплексні мультивітамінні і мікроелементні препарати, які підтримують наш імунітет. Це як дорослим, так і дітям все це важливо.
А якими ще недугами хворіють криворіжці, окрім застудних хвороб?
Ну, і так як це восени є загострення, то ми спостерігаємо загострення захворювань кишково-шлункового тракту, є загострення у людей сердечно-сосудистої патології, тому що тиск, він, особливо там ті люди, які хворіють на підвищений тиск, то ці захворювання зараз мають стадію загострення.
Що зазвичай ви їм радите?
Ми радимо регулярно приймати базову терапію, особливо якщо це стосується людей, які хворіють на сердечно-судинне захворювання. А що касається захворювання кишково-шлункового тракту, це правильне харчування з соблюденням дієти, ну і раціональний режим дня.
Часто ви стикаєтесь із самолікуванням?
Так, це <laughs> наші люди люблять самолікуватися. І єдине, що зачасту Пізно звертаються до лікаря, і потім вже треба більш тривале і дороговартісне лікування призначати, якщо б вони звернулися б зразу до нас.
Добре, час нашого ефіру вже добігає кінця. Бережіть себе, своїх близьких. До наступної зустрічі в ефірі.